Добрий день, дітки! На новорічні свята всі ми з вами прикрашаємо ялинку. Прикрашена, різнокольорова і сяюча ялинка створює справжній казковий настрій. Пропоную вам сьогодні, дітки, пограти в гру. Розгляньте уважно картинки і скажіть, ялинка яка? Розгляньте ось цю картинку. Яка ялинка? Ялинка зелена. А ось ця ялинка яка? Ялинка дитяча. Ця ялинка яка? Ялинка прикрашена. Молодці! Розгляньте ось цю картинку. Ялинка яка? Ялинка висока. А ось ця ялинка чарівна. А ця ялинка яка? Засніжена, вірно. А ось ця ялинка яка? Ялинка пухнаста. Розглянемо ось цю картинку. Яка ялинка? Низька. А ось ця казкова. Вірно. Ось ця ялинка яка? Різнокольорова. Молодці, дітки. Розгляньте ось цю картинку. Ялинка лісова. Молодці. А ця? А ця ялинка сяюча. А ось ця ялинка яка? Ця ялинка новорічна. Розгляньте ось цю ялинку. Яка вона? Святкова, вірно. Молодці, дітки, дуже гарно ви пограли і дуже добре впорались. А я прощаюсь з вами до наступного заняття. На все добре, до зустрічі!